Колись військова нині підприємниця Наталія Михайлюк здавна мріяла відкрити власну справу. У 2021 році її вибір впав на відкриття франшизи ресторану, що спеціалізується на виготовленні круасанів. Я вже розглядала варіанти, я вже дивилася цінову політику. Але на той час в нас була дуже непідйомна та сума по франшизі, і ми це все відклали на задній план. Через декілька років від друзів жінка дізналася про можливість отримати грошову підтримку від держави на розвиток власної справи. Відтак за допомогою звернулася до фахівців обласного центру зайнятості, щоб дізнатися про діючі проекти. Першочергово це гранти в, в рамках програми є робота, власна справа. Це мікрогранти сьогодні з можливості отримання коштів від 75 тисяч гривень до 250 тисяч гривень. Це сьогодні гранти для. Ветеранів та членів сім'ї, учасників бойових дій і сума сьогодні від 250 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. Це звичайно, що гранти на переробку в сумі до 8 мільйонів гривень, це гранти виробникам дронів також в сумі до 8 мільйонів гривень. І це далеко не всі можливості для підприємців. Сама Наталія розраховувала на грант ветеран, адже у минулому була військовою, а нині є дружиною військовослужбовця. Відповідно, ми за допомогою центру зайнятості написали бізнес план. Вони нам допомогли, підказували, як правильно, що неправильно, щоб ми були впевнені, що ми зможемо ці грантові кошти потім повернути державі. Тобто ми розробляли цей бізнес-план до півроку. І потім ще кілька разів ми його редагували. Це клопіткий процес, але ми в цьому допомагаємо завжди підтримуємо і робимо все можливе, аби підприємець зміг скористатися такою програмою. Як виявилось, зусилля були немарними, бо з першого разу грант затвердили. Підприємниця отримала 500 тисяч гривень, за які придбала вентиляційний апарат, який слугуватиме і кондиціонером, і опаленням взимку. Спочатку було важко то якось повірити, тому що сума немаленька. Погодьтесь і коли ти розумієш, що в тебе є 500 тисяч, ти їх отримаєш, і ти можеш їх реалізувати, це це велике щастя. Це це дуже приємно. Були емоції були просто неймовірними. Бо... До ці кошти реально нам були потрібні і вони нам допомогли реалізувати свою ідею, тому що власних коштів на відкриття бізнесу на все нас не вистачало. Вже близько трьох тижнів. заклад Наталії працює та приймає гостей, адже все необхідне обладнання вже функціонує. Тетяна Аржипянська, Дмитро Мілієнко, телеканал Перший Подільський.